Привіт! Зараз я буду куштувати італійське пиво Ichnusa чи Ichnusa. Світле нефільтроване пиво, 5% алкоголю. Аромат трохи підвальний. Це в нас стиль Келлербір або Цвікельбір. Зовсім нема гірчинки. П'ється дуже легко. У мене воно охолоджено. Відчуваються цитруси, трохи солодке. Солодке, як пшеничне пиво, трошки є банан. Чутно самольоти. Літаки. Непогане пиво, але мені більше сподобалось італійське Пероні.